Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Сполучені Штати Америки втомилися від війни Російської Федерації проти України, і вона триває вже занадто довго. Таку заяву саме зробив спеціальний представник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог, коментуючи в етері Fox News слова державного секретаря США Марко Рубіо про те, що Вашингтон може вийти з мирних переговорів за відсутності прогресу. І за словами представника Трампа, заява Рубіо прозвучала доволі жорстко, однак саме так, як і мала. Причиною слугує те, що Вашингтон втомився від того, що відбувається. Існує занадто багато інших глобальних проблем, в яких Сполученим Штатам Америки потрібно брати участь. І ця війна триває занадто довго, але, як сказав Келлог, думаю, що є можливість. Ми зробили те, що я б назвав попереднім документом. Розробили. Кінець цитата. США втомилися від війни. Війни, в якій не їхні міста щодня під обстрілами, не їхні діти сидять у підвалах і не їхні воїни віддають життя за свободу. Українці не мають права на втому, вони борються за своє існування, а США замість чіткої позиції щодо агресора натякають на вихід із переговорів, бо є інші якісь глобальні проблеми. А де ж обіцяна підтримка, де принципи, за які Захід стояв із самого початку? І це не просто втома, це небезпечна, можна сказати, байдужість, яка грає на руку Путіну. Якщо така логіка переможе, це буде не просто політичний провал, це зрада тих, хто досі вірив у цінності свободи, справедливості та міжнародної безпеки. Тим часом стало відомо, що спеціальний посланник президента США, можна сказати, спеціальний посланник президента Росії, диктатора Путіна з питань Близького Сходу Стів Віткофф, може приїхати в Росію після серії консультацій у Лондоні. Про це також повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на західних чиновників. Раніше телеканал сі ен ен інформував про намір Вашингтона організувати черговий раунд переговорів між Віткоффом і російською стороною, проте деталі не розкривали. За інформацією джерел, наприкінці тижня в Лондоні відбудуться багатосторонні зустрічі за участю представників Сполучених Штатів Америки, України та Європейського Союзу. Очікується, що на переговорах будуть присутні держсекретар США Марко Рубіо, спеціальний представник по Україні Кіт Келлог і сам Віткофф. Після цих зустрічей американський дипломат може вирушити до Москви. Як повідомляє The Wall Street Journal, під час попередньої зустрічі в Парижі сімнадцятого квітня США передали Києву конфіденційний документ, у якому викладено пропозиції щодо досягнення стійкого миру в Україні. Пізніше його обговорили з європейськими союзниками, і Держдепартамент підтвердив, що російська сторона також була поінформована про зміст даного документа. Наразі Вашингтон очікує на офіційну відповідь від України, яка має бути озвучена під час переговорів у Лондоні. У разі збігу позицій пропозиції будуть передані Москві. Один із високопоставлених представників Держдепу підкреслив у коментарі The Wall Street Journal, що йдеться не про ультиматум, а про перелік потенційних варіантів для обговорення. Якщо візит Віткоффа до Росії відбудеться, він стане вже щонайменше четвертим від початку року. Кремль поки що утримується від коментарів щодо можливих переговорів.